Маша, ти лопух чи що?
Что ты лопух. Я не верю.
Тобі потрібно виконати завдання. Готова?
Так, якого характеру завдання буде?
Дивись, як ти відносишся до пранків?
Нормально.
Чуть-чуть можна пошутити над друзями, давай?
Ну так.
Добре, а ти зараз у відносинах?
Так.
Отже, так, дивись, я тобі на вибір даю. Ти можеш зателефонувати подружці і, наприклад, сказати, що ти зійшлась з колишнім. Або сказати, що ти вагітна. Або попросити зайняти 3000 гривень.
Перший варіант. Я даже знаю.
Зійшлась з колишнім?
Да.
Давай, це моє улюблене.
Тільки зараз я буду кільком дзвонити, бо я не знаю, хто з них візьме слухавку.
Давай.
Маша, ти не сильно зайнята?
Алло. Прямо сейчас не. Если быстро, то не.
Я быстро. Я разошлась с Максимом и со Стасом сошлась.
Я не верю.
Маш, я тобі серйозно говорю. Ми з ним дуже Я тобі кажу.
Не. Дарина, это я не верю.
Маш, я зараз з ним сижу на Хрещатику. Я тобі кажу.
Даю гарантию миллион процентов, что ты веришь.
Я тобі серйозно кажу, ми з ним дуже сильно поругалися опять і ну, отак.
Я Нет, ты, во-первых, смеешься, и ты мне врешь. Чувствую, когда ты мне врешь.
Ти що, ненормально чи що?
Ты любишь Максима, какой Стас? Ты
Ну, я тобі серйозно кажу.
Не верю, потому что ты врешь.
Маша, ти лопух чи що?
Что ты лопух. Нет, я тебе не верю.
Я
Позвони мне по видеочату и скажи мне это в глаза.
А у мене інтернет не ловить.
Ага, да.
Ладно, давай.
Супер, а ти молодець. А, так, що ми обираємо взагалі? Сертифікат, може, пахучка в машину. Ну, скло в мене тут є на 15 Pro.
Давайте сертифікат.